Лист до церкви в смірні. Об'явлення. Розділ другий, вірші восьмий, одинадцятий. А до АНГОЛА церкви в смірні напиши: Оце каже перший й останній, що був мертвий, й ожив. Я знаю діла твої і біду, і убоство, але ти багатий і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць. Щоб вас випробувати. І будете мати біду десять день. Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. Тлумачення. Віш восьмий. А до ангола церкви в Смірні напиши Оце каже перший й останній, що був мертвий й ожив. Церква в Смірні була заснована тоді, коли Павло служив у церкві в Ефесі. Відповідно до згаданого вище уривка, члени цієї церкви. Були в Богі, а через їх віру їм протистояли євреї. Як саме євреї переслідували цю церкву, можна побачити на прикладі мучеництва Полікарпа, наставника часів отців церкви? Святі ранньої церкви були постійно переслідувані єврейськими віруючими, котрі відкидали. Христа як Месію. Церква в Смірні була заснована апостолом Павлом. Перший й останній, що був мертвий й ожив. Іван каже це про Бога, котрий створив Всесвіт. Христос, народжений від Діви Марії, узяв на себе гріхи світу через хрещення від Івана. Й був засуджений за ці гріхи, проливши кров на Христі. Він воскрес із мертвих через три дні. Та сидить праворуч Бога. Ісус звертається до ангела Божої церкви не тільки як наш Спаситель, але й як всемогутній Бог. Вірш 9. Я знаю діла твої. І біду, і убоство, але ти багатий і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Господь знав про всі труднощі і нещастя, з якими стикалася церква в смірні, хоча церква в смірні була. В убогих матеріальних умовах вона була духовно багата. У смірні жило багато євреїв, про яких Бог каже так говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Ці євреї зробили себе знаряддям сатани. Для здійснення його цілей і тому стали перепоною для проповідування Євангелія води та Духа, переслідуючи Божу церкву. Вони вірили, що тільки вони були ортодоксальними євреями і що тільки вони були дітьми Авраама. Але фактично вони не тільки не унаслідували віру Авраама. Але що гірше, зрештою, відкинули Бога їх предків. Важко переслідувана цими євреями церква в смірні була вбогою, але все ж духовно багатою. Вірш 10. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас. До в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду десять день. Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя. Бог сказав церкві в смірні не боятися того, що маєш страждати. Він також сказав їм бути вірним до смерті, і пообіцяв. Що дасть їм вінець життя. Господь знав наперед, що сатана загрожуватиме святим церкви в смірні й намагатиметься зламати їх віру. Ось чому він пообіцяв, що якщо вони залишаться вірними йому до смерті, він дасть їм вінець життя. Господь каже нам у цьому уривку, що слуги Божі та святі в останні дні також будуть переслідувані сатаною і його послідовниками, але ми матимемо силу залишатися вірними Богу до смерті, і цю силу дасть нам віра в Євангеліє, води та духа і надія. На нове небо та землю, які Бог пообіцяв нам. Вірш 11. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам, переможець не буде пошкоджений від другої смерти. Віруючи останніх днів, підуть на бій проти Антихриста й тих. Котрі не підкоряться Богу. Бог каже нам, що ті, котрі мають надію на істинне Євангеліє та Небо, переможуть з вірою. Давши нам своє слово правди та віри, Бог дав можливість кожному віруючому подолати Його ворогів. Залишається єдине питання: чи ми будемо на боці Бога та Його слух? У листі до Римлян, розділ 8, вірш 18 написано, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Переслідування Антихриста та його послідовників триватиме недовго, можливо, навіть тільки 10 днів, вірячи в Бога. Ви зможете вистояти протягом цього короткого періоду страждання, подолати Антихриста, прославити Бога і одержати Його вічне царство у винагороду. Бог дав святим силу виграти битву проти Антихриста. Давайте переможемо Антихриста нашою вірою в Євангелії Води та Духа. І зустрінемося знову в тисячолітньому царстві та новому небі і землі, щоб назавжди жити разом. Перша смерть тут означає нашу фізичну смерть, тоді як друга духовну смерть, вічну кару пекла для святих є мучеництво їх фізична смерть, але немає. Духовної смерті. Дякую Господу за славу та честь мучеництва, дану нам, віруючим останніх днів, славу мучеників ранньої церкви.